Соціально-економічна криза лише набирає нових масштабів. Це стосується тимчасово окупованих територій, і це відзначають у Центрі національного спротиву. Серед основних факторів – колосальне безробіття, високі ціни та затримки виплат для безробітних і соціальних також виплат. Яка зараз ситуація, дізнавалася, дізнавався Влад Величко.
Квітень дві тисячі двадцять четвертого. Маріуполь, вулиця Азовстальська. Платіжка за опалення квартири. Знищеної. Бердянськ. Величезні черги за пенсіями. Люди невдоволені, бо грошей немає. А це Мелітополь. Тут теж проблеми з виплатою пенсій та соціальних виплат.
А что это за хер?
В смысле?
Вчера мама моя приходит домой вечером в слезах, говорит, вместо денег, вместо пенсии вот это, вот это сейчас будут выдавать.
Слушайте, молодой человек, во-первых, это продуктовый набор, а не
На пошті чоловіку кажуть, що пенсія буде не раніше літа.
пенсия будет где-то шестого-седьмого месяца.
Да какой седьмой, какой седьмой месяц? Какой седьмой месяц? А коммуналку что, она килькой будет оплачивать?
Соціального захисту немає, безпекового компоненту немає, робочих місць немає, нових підприємств не будується, тому що просто немає за що, грошей значно менше.
Ситуація показова, бо саме так вже третій рік живуть люди на тимчасово окупованих територіях України.
Економіка повністю розбита на, на окупованих територіях, вся, не лише в Маріуполі. Інфраструктура розбита, вона не працює, вона в колапсі. Гуманітарна, соціально-економічна криза в, на окупованих територіях розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І поки що жодного натяку на те, що вони її владнають, її немає.
Ситуація з виплатами настільки критична, що пенсіонери почали масово збирати пляшки, аби дозволити собі придбати хоча б хлібу.
У нас, походу, какой-то отряд экоактивистов завелся, экоактивистов-пенсионеров. Бутылки приносят, ну, просто очень часто, последние две недели.
Потерпають не лише пенсіонери, а й працездатне населення, бо роботи майже немає.
Шалене безробіття, не беруть маріупольців на роботу, в принципі, роботи небагато. Робота або будівельником, робота або прибиральником, умовно кажучи, да, або бюджетна робота, або продавцем в магазині.
А якщо робота таки є, то зарплату або затримують, або не виплачують.
Платять копійки по мінімалці, ну плюс знову ж таки не виплачують заробітну плату вчасно, величезні борги багатомісячні.
Громадяни просто не мають сьогодні можливостей для існування.
Та й працювати на окупантів наші громадяни не хочуть. Як приклад, кадри з ярмарки працевлаштування у Скадовську. На ній роботодавців більше, ніж відвідувачів. Чому й обурюються організатори.
Должно было быть больше.
Та попри колосальне безробіття та затримку виплат заробітних плат і соціальних виплат, ціни у магазинах вдвічі більші, аніж в Україні. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.